Я горила, я тупий горила.
А хто
Саша, будь ласка, туди. Ну, давай, добре, так. Опа.
Ей, хлопці коло хлопців, дівчата коло дівчат.
Опа, можна і так.
Ура!
Привіт, це програма 4+1. З задоволенням представляю вам наших гостей. Це Саша, Денис, Діана і Стас. І сьогодні я хочу поговорити про те, я це бачив сьогодні на вулиці. Це сміття.
Сміття.
Дивно.
Тобі дивно? Чому тобі дивно?
Дивна тема.
А я думаю, що це дуже актуальна тема, тому що от на нашому місті дуже багато сміття.
Мені нормально.
Чому?
Бо в нас немає санітарної поліції.
Тому що люди деякі бувають непорядні, які не научені, що треба за собою, коли щось або купили, з'їли, що треба викинути у мусорник, а вони деколи кидають прямо на асфальт, посередині дорозі або іще десь.
Хоч куди
І ще от люди от смітять. Але я знаю, що санітарна поліція дає штраф із-за того, що вони смітять.
Яка це санітарна поліція?
Вона, от якщо людина смітить, їй дають штраф і вона прибирає.
А деякі люди навіть не знають, що таке смітник, і розкидають то туди, то туди.
Ого.
А може, у нас просто смітників немає? Чи в чому проблема? Я не розумію, чому в нашому місті так багато сміття?
Вони не знають, що таке. Бо вони хулігани, вони хулігани.
Хтось з вас колись, а ну зізнайтесь, було таке, що от взяли і кинули там щось на...
Я тільки один раз кинув.
Один раз?
А я багато.
Ну, ви принаймні призналися, так, у цьому зізналися, так, Саш?
Я ніколи, ніколи.
Яка проблема от з цими людьми? Їх погано вчили в школі, чи в чому, чи я не знаю.
Погано виховують.
Вони просто не знають, куди треба викидувати, і тому що вони не училися в школі, або вони ще це не зрозуміли, тому вони іще не знають.
Так, Діана.
А їх неправильно виховали, то от мати каже, не викидуй, не кидай у смітник, кидай хоч куди, хоч куди.
А от головний у місті мер, правильно? Мер. Може, тому настільки там багато там сміття, що хтось щось не дороблює, свою роботу не доробляє, там мер не робить щось.
Та мер все доробляє, но вдруг щось забув зробити, його розкидають.
Нашого,
Хоч куди.
От я думаю, що мер і посилає санітарну поліцію.
Так?
Так, може і посилає, бо вони прибирають.
Добре, а якщо от така от ситуація, ви йдете по вулиці і бачите, що хтось щось кинув на землю. Що робити от у такій ситуації?
Викликати санітарну поліцію.
Ні.
Саша,
В нашій
Треба,
чекайте.
країні її не існує.
я знаю, треба взяти і
А чого ти кажеш?
Бо в інших країнах вона існує, а в нас ні.
той мусор самим викинути.
Поліцію.
Підняти за ними і так викинути, так?
Так.
Ось мій друг так і зробив. Я кинув на землю. І все.
І він викинув у смітник, так? Ну, значить, він добре вихований, так? Це хороший друг.
Він у нас був у класі самий зліший, потім такий став добрий.
Да.
А що з ним сталося? Із другом твоїм?
Не знаю. Колись був я теж такий, і тепер.
Що взагалі таке сміття? І як визначити, що це вже...
Сміття – це бруд.
Да.
Сміття це бруд,
Крала.
і з того, що коли щось купив собі з'їсти і з'їв, а пачку викинув.
То же саме.
Тобто та пачка, яка пуста, то сміття називається, або ще бруд, або порох, або порвата одежда.
Діана. Чи можна із сміття зробити щось корисне?
Ні.
Ні.
Мож.
Ні?
Да.
Що?
Ну от. Чи ні?
Це я сказала мож.
Діана, будь ласка.
Із поламаних іграшок мож зробити от із тапочки якоїсь, то можеш зробити
Композицію.
не композицію, а щось таке. Із старої тапочки можна зробити як нову тапочку, і дві можеш зробити.
Нову тапочку. З однієї можна зробити дві.
А от.
Не з однієї, а таку ж саму, і поміняти щось, і вам буде краса неземна.
Із пластикових бутилок, пляшок можна зробити ще нові пляшки?
Так. Тоді треба взяти бутилку і знайти інші частини і приклеїти до неї.
А ще можеш зробити таку композицію – вертикальний огород.
Вертикальний огород?
Да.
Понімаю, що це таке?
Поясни, будь ласка, що це таке?
Вертикальний огород – це треба приклеїти пляшки на стінку. Можна ось так тут, ось так зробити пляшку і вирізати тут так. І тут дирочку, там прикласти землю, і там якось то ростіння. І так почти на цілу стінку. Ото називається вертикальний огород. Не нагинайся, не йдеш на огород, не забруднися.
Стільки багато людей, стільки багато сміття, що одного разу от все буде вся наша планета буде смітник. Що робити?
Ні.
Сміття потім все це збирають і так і так, і так, і так, і так, і так же шкрябу, і так перемілюють, і так сортують на маленькі шматочки, що і так падає, і перероблять на ще менші шматочки, на ще доки все сміття не стане похоже на крихти.
Сортують.
Непотрібні пляшки перероблять на новенькі пляшки, навіть, а старі гроші перероблять на чисті новенькі блокноти.
А що, і гроші перероблюють, до речі?
Так, вони дрібнять ці гроші перероблюють на чисті новенькі блокноти.
Але ще такий є спеціальний завод, ну, що беруть, і там таке спеціальне, як зубчики, воно ламає, і воно йдеться в вогонь і горить. Ну, щоб не було сміття багато.
Чи можна спалювати листя восени?
Да,
От листя,
Усе.
можна.
до речі, це сміття чи ні? От листя з дерев.
Да. Листя то теж сміття, але
Це не сміття, листя то не сміття, це благодаря, це дерево вдихає і випускає з листочків.
І що видихає?
Якщо би не було, і якщо би не було листочків, то би не було сигарет.
Ну, то
Яких сигарет?
Сигарети зроблені з листочків. Чого воно палить?
сигарети зроблені із дерева.
От вдома сміття. Хто у вас... Ви любите виносити вдома сміття?
Я люблю.
Так, я люблю.
Ви любите, так?
Я люблю.
Я не виношу.
Тільки ніколи не виносила, ну, хочу давно попробувати.
А я тільки...
Любиш, але не
Я мами у парикмахерській прибираю, так мітлою все прибираю, а раз мені дали зарплату за це.
Скільки? 10 тисяч?
Ні, 4 гривні.
За що?
Ну і що?
4?
І що? І ти любиш виносити сміття, але ніколи його не виносиш.
Я хотіла давно попробувати, але ніхто не хотів. Ну ніхто мені не але
А я?
Я дозволяв.
Денис.
ніхто мені не давав.
Я був у школі у підсобці і
Підсобці у школі, а не у підсобці.
у підсобці у школі є підсобка.
А.
Та ну, там, де вчителі відпочивають і роблять роботу.
Ну і?
І там було стільки пилу. Пилу, пилу, пилу та й пилу.
І що?
І я то поприбирав, так поприбирав, але мені гроші не дали.
Це кого робота? Обов'язок чоловічий чи жіночий виносити сміття?
Жіночі.
Чоловічі і жіночі.
Тобто,
Правильно, чоловічі і жіночі, но деякі чоловіки взагалі не хочуть прибирати за жінками. Вони такі ліниві, що цілими днями сижуть на дивані і дивляться телевізор.
І отак от, або за комп'ютером сидять і включили в інтернеті і дивляться собі там.
Да, мій тато ніколи не допомагає мамі.
Саша, а ти любиш виносити сміття?
Херню то фільми такі. Фільми.
Ну, в принципі, я лише один раз пробувала виносити сміття, але у нас не стільки багато його
Я всякі тебе показую. Особливо новини.
Новини?
збирається, і ми деякі сміття
Новини то добре.
Ну да.
викидаємо, а деякі палимо.
Вони хваляться.
Спалюєте, так?
Так.
А, до речі, якщо у вас є собака, чи можна навчити собаку виносити сміття?
Ні.
Ні.
Чому?
Лише Бог!
Можна.
О, можна вчити.
Уявляєте, як це було?
Можна, можна. Ей, я перша сказала можна.
Да.
Ну що, я повторила, це не означає, що тільки ти знаєш.
Ну, боже мій, ну і що? Це не можна.
Можеш вчити так собаку. Взяти сміття, вона може за тобою повторяти. Брати так за зубки.
Вона може ротом тому взяти і віднести.
І її буде воняти.
Це була програма 4+1. Сьогодні ми говорили про сміття. Нехай у вашому обійсті завжди буде чисто. У нас в гостях були Саша, Денис, Діана і Стас. До побачення.